Всім привіт, мене звати Юсуф. Я до неї вже заскучився. Цю гру Hello Neighbor. Я так давно в неї не грав. Пам'ятаєте, коли ми дійшли до другого акта, тепер ми дійдемо до третього акта. Та давайте вже будемо починати. Та ми пройшли перший, другий, це вже третій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, так що у нас тут? Угу. Ми киш в домі. Напевно, коли ми з'їжджали, ми купили новий дім, щоб Hello Neighbor, щоб привіт сусід нас не знайшов. Та і тепер, я думаю, все, ми будемо тут жити, чи що зараз буде? Я думаю, ми зараз відкриємо двері, підемо кудись, і там треба вже проходити. Взагалі, от двері не відкривається, та давайте подивимося. Так, я хочу трошки от так ось зробити. О, <laughs> добре, жартую, жартую, жартую. Я зроблю отак от так. І я двері не можу відкрити. І як ви знали, графіка погана. О, тільки в першій і третій графіка погана. Чого так? Чого в другій вона крута, а чого іменно в третій і в першій вона виглядає так погано? Взагалі, одна видна гладкість, а. О, що? Що це таке? Я можу це підібрати? Я хочу це підібрати, гей, я нажимаю на кнопку. Так, давайте знову нажимаємо. Та давай, чого ти нажимаєшся? Я нажимаю. О. Треба було просто нажати на підібрання предметів. Я думаю, що треба його якось использувати. Ну ні, треба просто його взяти. Я трошки тупенький. Я трошки тупенький. Так, це ми думаємо. Що там взагалі написано? А, напевно, сказати, що ми з'їжджаємо з цього будинку. Ні, будь ласка, наш, я не хочу з'їжджати відсюди. Я не хочу з'їжджати. Я хочу тут бути. І навіть дивіться, я зараз запру двері і все, буду там сидіти. І ніхто не скаже навіть звідси. <laughs> Все просто. Добре, жартую, ні. Так, і графіка точно погано. Дивіться, зараз рука просто вийде в двір, так? Ну так, дивіться. І ми пропали. І зараз буде загрузка, добре. Загрузка, напевно, дуже довга. Ей, телефон, ти кожен день, коли граєш, тоді в графі тоді це теж йде швидко, дуже швидко. Чого я мене зараз так? А. Так, це Каркарич. Кар, кар, кар. Так. Кар, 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 кар. А де ми? Де ми? О, ні, у мене дуже мало зарядку. Так, добре. А ось ми приїжджали, дивіться. Кар, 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 кар. <laughs> Як пташка каркарить. Добре, ми прийшли в новий дім. Не може бути. Так, це якийсь дім. Вау, дивіться, ой, яка графіка реалістична. Надію, що зараз буде все окей. Бо графіка реально реалістична. Добре. Відкриваємо двері. Так. Що ми тут можемо бачити? Тут є якийсь запрошений дім, давайте на нього подивимося. Це, напевно, дім Hello Neighbor. Дивіться. Ю.
Так, ми тут. Ю, ух ти, бля, а хто це такий? Хто це такий? Ю, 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 ю. Ю, він прямо на мене дивиться. Ю, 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 мені треба збігати, мені треба збігати. Це дуже страшно виглядає. Давайте, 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 все, все. Ну, давайте просто давайте втікемо. Це дуже страшно. Це дуже страшно. Це прям, прям, прям страшно. Я так можу сказати. Ну та, тепер що ми будемо тут робити, я не знаю. Дивіться, підписники, от дуже погано. От школа пройшла. Та от я дуже люблю школу, тільки є проблема. Відео будуть виходити дуже мало, бо школа вже пройшла. Я так не хочу, та я в Куїті, і школа у нас починається 9-6, 16. І це дуже погано. От прямо сьогодні я тільки що прийшов з школи і зараз знімаю відео. Так, ну коли я його завантажу, буде десь ніч, так. Ну, або взагалі завтра. Ну так, бо я зараз його буду монтувати так. Ми зразу його завантажую. От я прийшов, напевно, в школу, напевно, 5 хвилин назад. Та прийшов, перевдівся. Почистив зуби, пішов в туалет і прийшов. Добре, це просто так я сказав, я жартую. О, відео, що, напевно, Hello Neighbor і оце от будуть мене преслідувати. Або ми взагалі я взагалі не бачу самого себе. Це дуже непонятно. Так, це ми. Ю, ю, це хто тут кричить? Ю, дивіться, це дім сусіда, який він здоровенний, який він великий. Ю, оу, що там? Типу, напевно, Hello Neighbor хоче йому допомогти, та? Чи це наоборот? О, він його закрив. Ні, ні, це він хоче його прям от закрити там. О. Добре, ми проснулись. Дивіться, от, напевно, завтра я куплю собі ПК і можу знімати нормально, я так надіюсь, та. Я так хочу комп'ютер собі купити, але не можу. Та, це дуже погано, так ми ви. Ух ти, бля, який великий дім! Як він так умудрився його зробити? Це просто, це знаєте що, це більше, ніж Бурдж Халіфа. Це більше, ніж нього. Йо, який він великий. Скільки то поверхів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Мільйон поверхів, я так можу сказати. Добре, давайте зайдемо, подивимося, що там є. Відкриваємо дверку. Йо, зараз мене замітив. Все, давайте втікаємо, втікаємо, втікаємо. Йо, навіть тут є ліфт, ви що, взагалі прикалуєтесь? Так, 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 будь ласка, не, не. Він мене спіймав. Він мене спіймав. І залагало. Добре. Так. Ю, як світить, просто не можу. Так, так сильно світить. Добре.
Буде світити трошки не. Так, а я взагалі куди йду? Я дивлюсь стіну. Стіна мій друг. Добре, давайте вже будемо починати грати. Підписники, подивіться, що я знайшов. Я знайшов якусь кнопку, напевно, я можу відкрити ліфт. Давайте його відкриємо. І потім, так, стоп, а як ліфт вже працює, якщо отут є дирочка, може, це не ліфт? А може, ліфт наверху? Так мені зараз залізти отак, щоб його нажати. Так. А, тут стул упав. Я просто його прийшов, приніс, щоб на нього запригнути. А потім вже зробити. Ну, напевно, я. О, все. Так, тепер сідаємо. Ні, давайте встанемо. І нажмемо на нього. Все, відкрили, тепер давайте. От розб'ємо вікно. Ніхто не скаже, що можна. Ніхто не скаже, не можна. Я хочу так. О, тут Hello Neighbor. Я як він умудрився сюди прийти? Так давайте зараз обійдемо його дім і підемо всередину і там вже підемо в ліфт. Так, куди, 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 куди? Куди мені сюди, сюди, сюди? Ось він. What? Це драбина, це не ліфт. Ой, який я швидкий. Вау, як це класно. Виу. <laughs> Так, тут теж ліфт. Нічого собі який. А. Йо, в його тут навіть є поїзд. Ви що, прикалуватись наді мною? Який ще поїзд? Давайте, дивіться, Суперман. Пі, ух ти. Я не думав, що так произойде. Я думав, що я просто відкрию двері і впаду. Нічого собі, який в нього великий дім. Я просто не можу. Так, давайте вже тут замість закінчив. Добре, та я дякую, що буду. Добре, не жартую. Ми ще 8 хвилин грали, так. Я хочу вийти з цього замка. Куди я зайшов? А, все. Та ні, ні, не хочу. Так, давайте відкриємо двері. Хочу цю двері відкрити. Чого не можна? А, ночі. Оце Hello Neighbor так придумав. Напевно, у нього голова бабахнула, коли все це зробив. Він казав: "О, я вже втомився". Пф, голова бабахнула. Так, уіу. Так, хто це таке? Це мій друг? Іди зі мною. Це манікен. Добре, давайте зараз. От зробив от так от. О, ні, упав! Куди ми? Що тут є? Тут є якась кнопка. Нажмемо на неї. Тут є якась ця кнопка. Що вона робить? Що ця кнопка робить? Ми відкрили ліфт. Тобто не ліфт, а поїзд, так? Тільки я його не бачу. Я просто чую звука. От не знаю, чому от на цьому відео нема звука гри. От я просто ставлю звук гри, кажу, що не можна. Я хочу впасти, гей! Так, от, значить, що я не можу вам показати, який буде звук. Таки мікрофон трошки як там пропав і вибачте, та. Я вже все справив. Так, то давайте цього дружка поставимо сюди.
Щоб він був у мене. Так, давайте подивимося, що в нас є наверху. От дивіться, до першої частини до зараз я не подивився, що в нас є на другому поверсі. Напевно, все одинаково, так? Тут у нас кімнатка. А тут у нас спальня, та теж? Так. Це, напевно, вже привіт сусіда. Спальня і яка там її мами. А там я. Ну, не я, а от цей от персонаж. Який я, взагалі, то як називається персонаж? Хто знає? Напишіть в коментарях. Давайте візьмемо яблуко. О, ви теж, коли тримаєте яблуко, тоді ви його тримаєте і ваші руки відкриті, а не закриті. Так, давайте зараз. Куда, куда, куда? Тут у нас є телевізор, тут у нас є шар для боулінга. Так, що це? О, я тут можу сховатись. Добре. Давайте це відкриємо. Відкриємо цю дверь. Так, тут візьмемо цей пульт. І мені кажуть, що. Йо, Hello Neighbor таке, надіюсь, що він мене не забіде. Я, як він не зловив. Я кажу, я надіюсь, що він мене не зловив. Ну, як він мене зловив, якщо я був далі, я був на інакшій стороні. Як так взагалі? Так не по суті. Так, як мені це відкрити? Мені треба лом і ключ-карта. Ну де я знайду ключ-карту, я ще не знаю. Буду шукати. Підписники, я тут знайшов двері і відкрив її, потім грався з картинами, і я, напевно, відкрив картину. Як так? Що це таке? Хто так придумав? Тут є у нас подушка, може, вона нам поможе. Давайте на цю попробуємо. Ні, це фейкова. Як так взагалі? Hello Neighbor дуже геніальний, так можна сказати. Ну він дуже сумасшедший. Він сходить з ума. Так, що у нас тут? Дивіться, тут у нас є крісло. Дивіться, хочу перевірити лайфхак. Дивіться, не отак от. Я його зараз заберу, дивіться. Отак поставлю, дивіться, просто можна наслаждатись от просто грою. О, та, це саме найліпше. <laughs> Дивіться, що можна сісти. Так. Дивіться, от ви хочете АСМР? А, точно, звука нема. Чого звука гри нема? Ну добре, дивіться, зараз я вам покажу щось смішне. Дивіться.
Агумба макака. Мухахахаха.
Підписники, я прийшов сюди, і тут нічого нема. Тут є якийсь важіль. Що? О, там є якась двері жовта. Давайте її відкриємо. Так, давайте це зараз заберемо.
Так, добре, дивіться, ви зараз мене знайдете наверху. Так, що це таке, зонтик? Давайте його візьмемо, може, він мені поможе. Добре, візьмемо ці коробки. Добре, дивіться, давайте зараз отак кину. Ні, не можу. Добре, дивіться, ви зараз мене знайдете наверху. Пунь! Я прийшов. Ха-ха-ха. Відкриваю двері. Що у нас тут? Так. Де я? Що тут є? Я не знаю. Давайте будемо дивитися. Де я взагалі? Куди я попав? Чи що, якийсь магазин? І тут взагалі дуже так темно. Давайте зробимо світло. Давайте включимо ліхтарик. Пунь. Тепер все світло і гарно. Тут зробимо тут скріншот, може, нам поможе він. О, ні, ні, ні. <laughs> Давайте той. Давайте будемо. Йо, тут якийсь чоловічок, давайте від нього будемо втікати. Давайте від нього будемо втікати, він, напевно, хоче мене вбити. Так. Так. Іди, іди звідси, я не хочу тебе бачити. Фу, фу. Тут якийсь. У нього такий поганий звук. Так. Давайте візьмемо цю банку, може, вона на нього кине. Так, і ще баночку клея. Так, де він? Хоче на нього закинути. І взагалі, от що нам треба тут робити? Дивіться, якщо щось знайду, я вам скажу, добре? Йо, мене хтось зловив. Добре, дивіться, якщо я щось знайду, тоді я вам скажу, добре, давайте. Я статуя. Дін-дін-дін-дін. Я статуя. Дін-дін-дін-дін. Підписники, я дійшов до самого останнього, до самого кінця. Дивіться, що я знайшов. Я тут знайшов якесь місце, тут є у нас якийсь О, куди я впав? Гей! Що мені треба зробити? Гей, я не поняв. Що мені треба робити? Добре, давайте будемо дивитись. Так, у нас тут є чипсики. Давайте прокушимо. Не можна не покушати. Я так хотів. Ну, не можна. Добре. Тоді забираємо оце от. Ну, дивіться, я не думаю, дивіться, там було 5 знаків, напевно, мені треба 5 продуктів. Я так думаю, там. Бо я там бачив щось 5, і тут є навіть і це магазин, та тут є продукти, і навіть ці от роботи. В них є продукти. Значить, мені треба брати продукти. Давайте спочатку її як там підвеземо дуже близько, потім от трошки до кінця, потім вже будемо класти, потім вже відвеземо. Так буде ліпше. От, дивіться, от коли я буду вас чекати, коли я вже відвезу її до кінця. Давайте включимо швидкий перемот. Вибачте, підписники, я не зробив швидкий перемот, ну дивіться, я вже йду до кінця. Тепер я зараз покладу всі продукти, ну це втопить. О, все. У нас тут троє продуктів. Так, і Тут у нас азан. Як темно, чого я так зробив? Добре, давайте грати так в темний режим. Дивіться, у нас тут азан. Давайте послухаємо. Підписники, я тут зробив едіт, дивіться, я послухав, чи чутно і не чутно звук. Давайте я зараз вам зроблю азан.
Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду ан ла илаха иллаллах.
Ну, ви чуєте, да? От такий азан. Аллаху Акбар, бо ми мусульмани, ми не... Хто мусульманин, напишіть в коментарях, та. А хто, як там, от месіх, цей кафер, тоді не став коментар. Ну, дивіться, от чого є люди, які вірять в Ісуса. І хто його придумав? Аллах, він зробив людей. Значить, він зробив Ісуса і всіх людей. І чому всі кажуть, що він Бог? Ну, він взагалі не Бог. От чого так? Я думаю, всі кажуть, мій тато каже, що бо він нема, у нього нема тата, і думає, що його тато Аллах. Ні, Аллаха нема мами і не тата. Та, і він взагалі сам. І він зробив все це. Він все це зробив. Та ми не знаємо, як він виглядає. Ми взагалі не знаємо. Та взагалі. Ніхто в світі не знає, як він виглядає, тільки якщо ми помремо. Я надіюсь, що я думаю, що всі, хто мусульманин, буде жити довго, і ми будемо жити довго. Амінь. Добре, давайте вже будемо продовжати. Так, давайте запустимо саме останнє. Все. Тепер давайте відвеземо тележку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Так, я надіюсь, що він скаже, що все окей. Не буде недобре, якщо він скаже, що все не окей. Так, і... Ну. Ну, давай, тут треба всі зелені, добре. Та, я все правильно зробив. Добре, давайте зайдемо в цю двері таке. О, привіт! <laughs> Сказала таке. Ти тепер ти зайдеш, ти тепер мені нічого не зробиш, ха-ха-ха. Добре, давайте, підписники, я зайду. Давайте, підписники, ви готові? Так, давайте подивимося, як воно виглядає. Добре, давайте тут воно пусто. Давайте заходимо. Вау, що тут у нас? Все, ми пройшли, добре. Тепер давайте підемо в наш дім. Давайте виберемося з цього місця. Так, ми тут вже пройшли. Так. Давайте тепер сюди. О, це наш поїзд. <laughs> Ну, який великий, який великий дім привіт сусіда. Дуже прям великий, добре? Так, і заходимо сюди. Добре, підписники, дякую, що подивилися відео. Там тут вже закінчив. Так, дякую, що подивилися відео. Не забудьте підписатись на канал, ставте лайки. Всім пока-пока і пока!